Mm. We're breaking the wall, united them all. We're gonna work it out, work it out. We're gonna work it out.
Цей ролик, знятий нещодавно на Криворізькій сталевій набережній, набрав багато вподобайок впродовж голосування за фіналістів масштабного європейського танцювального флешмобу Work It Out дві тисячі двадцять чотири. Щороку захід організовує Асоціація «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Криворіжці беруть участь у ньому вшосте. Цьогоріч єдині представники України серед більше як двох десятків команд вибороли призове місце.
Кривий Ріг з дві тисячі вісімнадцятого року є членом асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Це один з культурних маршрутів Ради Європи. І один з напрямків роботи саме асоціації – це є організація європейського танцювального флешмобу, який називається Work It Out. Його мета полягає в тому, щоб об'єднати молодь у спільному танці. І за результатами голосування Кривий Ріг, відео Кривого Рогу, зайняло почесне третє місце. У загальній кількості двадцять чотири локації приймало участь у зйомках в цьому флешмобі.
Організатори флешмобу надіслали його учасникам завдання. До виконання умов танцювального батлу виконавці з Криворізького педагогічного вишу підійшли креативно.
У нас є багато локацій тут металевих, і ми намагались задіяти всіх для того, щоб передати цю атмосферу. Наші діти, вони найкращі, тому що в таких складних умовах робити те, що вони зробили, вечором слухати, як збивають шахедів, утром відчути, як, ну, як щось прилітає, а в обід прийти і посміхатися, танцювати, то це, це велика перемога.
Учасниці флешмобу, студентки педуніверситету, діляться, результатом задоволені, тим паче, що номер готували переважно в укритті.
Для мене було незвичне в таке, танцювати в такій обстановці, тобто це було бомбосховище, але ми не здалися. Ми танцювали, у нас було куча репетицій. Я думаю, що ми гарно впоралися зі своєю метою.
В підготовці до флешмобу були труднощі, тому що займатися потрібно було в бомбосховищах, тому що це безпека. А, а так всі репетиції проходили дуже класно, дуже весело, в позитивній атмосфері.
Враження про цей батл, виступ дуже яскраві, гарні е, емоції. Ем, Хотілося б зайняти місце вище, але в нас все вдалося. Сподіваємось най- на найкраще, що війна скоро закінчиться і в нас буде мир.
Цьогорічна участь криворіжців у європейському танцювальному флешмобі принесла нашому місту вже третє призове місце. До бронзи і срібла, завойованих раніше, додалася знову бронза.
Дуже приємно, тому всіх вітаємо з перемогою нашою спільною. Ну і е, хочеться подякувати, дійсно подякувати кожному, хто проголосував е, за флешмоб. Е, дуже приємно, е, що дуже багато людей долучилося, приблизно е, чотири тисячі десь голосів ми отримали. Е, Ну і, звичайно, дуже велика вдячність команді проєкту, яка працювала, тобто це студентам та викладачам, хореографу з Криворізького державного педагогічного університету, телеканалу «Рудана», Першому міському, за і інформаційну підтримку, і створення такого от класного дуже продукту.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.